Шановні випускники, щиро вітаю вас з пройденням ще одного важливого етапу у вашому житті – отриманням омріяних дипломів. Наші професори і викладачі передавали вам свої знання та вміння, з розумінням ставились до ваших проблем і допомагали в їх вирішенні. Вам нелегко було вчитися під час ковіду і під час жахіть повітряних тривог. Ми не завжди змогли вас зустріти в лекційних аудиторіях і клінічних базах. Ми не могли досконало вам передати всі свої знання та вміння. Але знайте, ми завжди будемо поруч і ніколи вам не відмовимо в допомозі. Але незважаючи на все, ви успішно склали державну атестацію і своїми знаннями та вміннями станете на захист нашої країни. Бо за вами майбутнє, бо ви цвіт нашої нації, найкращої нації, нація, яка дотепер не мала ніяких привілеїв та почестей серед інших країн. А тепер весь світ знає, що Україна є незламна і нескорена. Ми кожен день за днем продовжуємо виборювати велику перемогу. Хто як вміє, хто як може. Щира подяка і уклін кожному захиснику України, волонтеру, медику і кожному з нас, хто наближає цю велику перемогу. Ми впевнені, що ви, шановні випускники, не забудете роки, проведені в нашому університеті. Завершуючи університет, ви стаєте частиночкою нашої великої альма-матер. І знайте, що вас тут завжди чекають, вам тут завжди раді, вам тут завжди допоможуть і, ва- і тут будуть пишатися вашими здобутками. Тому ж продовжуйте вчитися, професійно вдосконалюйтеся. Нехай допомога людям стане вашою життєвою потребою. Бажаю всім вам мирного сьогодні і мирного завтра, міцного здоров'я вам і вашим родинам. Цінуйте і бережіть один одного. Підкорюйте нові вершини і досягайте славних перемог. Тож успіхів вам, шановні випускники, і щасливої життєвої дороги!
Дорогі студенти, вітаю вас з важливим етапом в вашому житті. Ви закінчили вуз, стали спеціалістом. Це довгоочікувана мета, мета ваших батьків, мета ваша. Але є результат. Ви досягли цього, з чим вас і вітаємо. Бажаю в майбутньому нових сміливих мрій і їх досягнення.
Дорогі наші випускники стоматологічного факультету дві тисячі двадцять третього року. Від колективу кафедри ортопедичної стоматології хочу щиро привітати вас із завершенням університету. Ви внесли свій вклад, свою сторінку в історію української держави, в історію нашого університету.
Пройшли ваші студентські роки, і ви увійшли в ряди української інтелігенції, яка працює на благо нашої України. Студентські ваші роки були і найкращими, і найважчими, адже ви змушені були навчатися і онлайн, і в, в реальних заняттях, але під час пандемії і найгірше під час війни. Я, як батько, ніколи не думав, що моя дитина Марта буде закінчувати університет під час війни з Росією і в такий важкий і страшний час. Але, незважаючи на це, ви отримали, хтось більше засвоїв, хтось менше засвоїв знання з ортопедичної стоматології. Але я думаю, що в подальшому ви зможете професійно працювати, ви зможете вдосконалювати свої компетентності, ви зможете багато читати і все, що вам буде цікаво, всі свої знання і навички отримати, і будете висококваліфікованими професіоналами, висококваліфікованими спеціалістами з стоматології. Тому в сьогоднішній день я хочу побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я. Я хочу побажати вам, щоб ви завжди залишалися порядними, милосердними людьми, які працюють на благо України, які є патріотами нашої держави. І я думаю, що за вами майбутнє, і ви зможете дуже багато зробити і для нашої перемоги, якнайскоріше вона буде, і, звичайно, що для розвитку і розбудови нашої держави. Тому, шановні випускники, я щиро вітаю вас із завершенням навчання і бажаю вам доброї долі, бажаю вам доброго шляху в майбутньому і здійснення всіх ваших планів.
Привітання студентів і лікарів наших хочу почати з коротенького епіграфа. І чужого научайтесь, і свого не цурайтесь. Так казав наш великий Шевченко, то всі знаєте про це. Я не буду продовжувати в тому ж плані про лупайтесь у скалу слова великого каменяра, але скажу, ми всі повинні вдоскональ... самодосконалюватись в кожному аспекті, професійному, особистому, емоційному і так далі. Для того вдосконалення треба, от хочу сказати таке прохання до всіх вас, молодих спеціалістів і нашого майбутнього. Ви будете хороші вдалі стоматологи, лікарі, будете мати хороші машини, той буде мати Land Cruiser, той буде мати Panamera і так далі. І коли будете їхати на своїй машині на своєму кабріолеті і будете бачити поруч іде військовий з паличкою, зупиніться і його підвезіть. Де можете, поможіть військовим. Поки будете працювати, поки будете жити, не забувайте про подяку для наших військових.
Я думаю, це дуже важливо – тримати свою армію в тонусі і бути вдячними людям, які нам дали волю і можливість працювати так, як ми хочемо.
Дорогі випускники, сердечно вітаю вас із закінченням стоматологічного факультету. Але хочу підкреслити, що закінчення вузу – це не, не є фініш, це тільки старт. Все наступне ваше доросле життя потребує постійного навчання, роботи над собою, постійної праці. Бо ще Сократ сказав, що не соромно чогось не знати, соромно не хотіти знати. А щастя приходить до того, хто багато працює. Нехай ваші сьогоднішні мрії стануть великими здобутками у майбутньому завдяки вашому навчанню, завдяки вашій праці. Робіть добро, і добро до вас повернеться. Будьте достойними людьми, несіть добро своїм пацієнтам, своїм людям, своїй сім'ї. Відбудьтеся як подружжя, відбудьтеся як батьки. Бажаю вам якомога швидше жити в мирній Україні під мирним небом після нашої нелегкої, але беззаперечної перемоги. Долучайтеся і ви в міру своїх сил і можливостей до цієї перемоги. Слава нашій Україні!
Вельмишановні студенти, дорогі випускники, дозвольте мені від свого імені і від імені всього колективу стоматологічного факультету привітати вас із завершенням навчання в нашому університеті і здобуттям професії стоматолога. Ці роки були непростими, але вам вдалося з гідністю їх пройти, і сьогодні ви поповнюєте стоматологічну спільноту України, яка своєю працею наближатиме нашу перемогу і сприятиме розвитку нашої держави. Цей день, в першу чергу, я хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми мали можливість зустрічатися в аудиторіях і скласти цей іспит. Хочу подякувати вам за те, що п'ять років тому ви зробили вибір на користь нашого факультету. І хочу подякувати вашим батькам за те, що вони підтримували вас у цьому виборі. Усім відомо, що декан є найкращим другом студентів. І тому, як ваш декан, хочу побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, професійного зросту, нашої найшвидшої перемоги, а вам всім особистих щоденних перемог. І не треба сьогодні казати, що все закінчується, бо все тільки починається.